Україномовного каналу, бачите, дороги, стежки ремонтуються. Навіть до війни тут стежки були такі земляні. А зараз, бачите, роблять таку гарну дорогу буде, все буде. І от це щойно була тривога повітряна, ну, 10 хвилин тому я знімав на російськомовний канал. І бачите, люди не кидають роботу, работають, дорожки строють. І життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Бачите, там от шкільні, ну, школа. І метуть, метуть. Дітки в школу не ходять, а працівники працюють і метуть і чекають діточок у школу. Колись у цьому садочку ми майже 10 літ, <laughs> 10 років працювали. Ні, ну не вихователем у дитсадочку. Тут був водоканал, КП «Вода» тоді ще. А потім сказали, що діточок багато, треба вам місце звільнити, хай діточки будуть. І перед війною таку гарну споруду зробили, але бачите, дітки зараз не ходять. Ну, вбирається все. Споруда була. Чи не був дитсадочком, потім дітей не було, КП «Вода», а потім знов дитсадочок. І сподіваємося, що дітки підуть і буде гомоніти і веселий сміх. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А день обіцяє бути дійсно гарним. Пока.